Ну що ж, давайте дивитись, який ресурс вам не вистачає. Марина Медіум, парапсихолог, регресолог. Запис до мене на консультацію є під кожним відео, якщо вам треба, можете звертатись. Працюємо з мак-колодою та з таро. Давайте дивитись сьогодні, що нам скажуть ваш прихований ресурс. <laughs> Дуже цікава карта, подивіться. Просто, знаєте, такий потенціал творчий, настільки ви можете створювати свою реальність, навіть ви не представляєте, так? Ну, для когось це буде своя карта, так? Для когось це буде карта, яка щось інше символізує. Але подивіться, ви можете створювати щось справжнє, дійсно те, що може принести Всесвіту користь. І навіть тут є такий талант, як маніфестація, яка каже про те, що ви можете дійсно свої думки втілювати в реальність, так, і ці думки, вони прям будуть швидко-швидко збуватися. До речі, в мене тут ритуальчик на красу рунічний, я їх теж роблю, хто не знає. Давайте ще подивимось для вас карту. Ой, дві витягнулись карти. Ну, дивіться, вас багато, ви можете собі обрати карту, яка вам ближче по духу, так? От такий прихований ваш ресурс. Все ж таки тут мені якась іде мрійливість, подивіться, от людина, вона насолоджується тим, що має. І, до речі, отут ніби ви можете, знаєте, самостійно, от вам ніхто не потрібен для того, щоб бути щасливим. Серйозно, просто ніхто не потрібен. Іноді це ілюзія, що нам потрібні усі, от, хто завгодно, а де в цьому всьому ми, так? Ми забуваємо про себе, ми забуваємо про те, що ми особистості і тому подібне. От і Таро під'їхало, давайте дивитися, що вам сьогодні підкажуть карти, як же його віднайти, цей ваш ресурс такий, так? Бо не зовсім іноді зрозуміло то взагалі, а де його шукати. Давайте дивитися, що нам сьогодні скажуть карти. Буду поверх ложити цього, щоб ви бачили таку картинку цікаву, можливо, для вас. Угу. Дивіться, по-перше, як його віднайти? От знову ж таки, так? <clears throat> Ви дуже наповнена людина, вмієте радіти життю, але зараз ви багато, можливо, мрієте, але не дієте, так? Ви проживаєте такий стан, коли от як його віднайти? Треба закритися не від людей, а просто від, знаєте, думки суспільства, навколишнього середовища і просто зрозуміти, а де в цьому всьому я, де мої кордони, чого я хочу. Бо дуже багато на нас навалюється, от навіть ввечері так ви листаєте тіктоки, там все це, І розумієте, що це, знаєте, ніби убігання від реальності. От, а просто виписати, сісти свої бажання, мрії, план на рік, там, я не знаю, план, як ви будете до своїх цілей йти, так? Це теж треба вміти робити, знаходити для себе час. Навіть от в мене є телеграм-канал «В духовність», і там є безоплатні техніки і практики, як собі допомагати. Я вчу людей допомагати собі самостійно, от в такому стані, коли ви так, щоб ви виходили з того стану, ось цей наповнений. І взагалі ви така людина життєрадісна, так, як по сонцю. Подивіться, скільки навколо вас енергії, це ваш фон. А ще й фон ось тут королева чаш. Так, це теж дуже наповнена, дуже така людина, жінка, яка може багато чого дати собі, всесвіту. Але зараз ви дуже сильно могли злити свій ресурс. Чому? На що? Да на що завгодно, навіть на минуле, навіть на якісь думки, навіть на якусь тривожність, так? І от я як практик допомагаю вам, от хто до мене звертається, мої клієнти, віднаходити цей ресурс, так? Віднаходити цю красу, жагу до життя внутрішню, коли ви розумієте, що вам насправді для щастя ніхто не потрібен, от чесно, крім вас самих. От. Тому от ви зараз втратили трішки свій ресурс, хоча дивіться, от отут в людини ключ є насправді від всіх дверей. І є, вона може відкрити і піти далі, подивитись, що там, але просто не хоче навіть голову підняти, так, настільки є знесилення таке. Не забуваємо, розклад спільний, для кожного може і трохи по-іншому програтися, так, але все одно. І тут треба трошечки задуматись от в таку колбу, да, енергетичну, тут навіть такий енергетичний захист в людини, подивіться, от вона спокійна, але в ній, от як вони відлічаються, так? Оця карта людини нема сил ресурсу, прям не хочеться дивитись на неї боляче, а в цієї все є. Вона в спокої, і неважливо, скільки жезлів на неї летить, людина спокій, вона знає, що вона під захистом своїм енергетичним, так? І вона розуміє, що вона наповнена, в неї ось ця душа, ця краплина сіяє. В практиках ми теж так робимо, ми розширюємо це світло, цей світ так наповну. І вам треба от для когось тут прям обрати, що вам треба у житті. Ви можете бути в такому стані, знаєте, неопределенності, так, невизначеності. От, і цей стан іноді заважає нам сфокусуватися на якійсь конкретній дії, цілі і тому подібне. Так, дуже багато всього, десь в тумані, десь ще щось, і ми не розуміємо, як до цього прийти. А взагалі, от ви можете, от навіть ці карти мені дві так перекликаються, зараз я вам їх покажу. Ось ця, так, подивіться, яка жінка тут, і ось ця.
От подивіться, наскільки вони емоційно наповнені, просто наповнені. І неважливо, яка пора року, що навколо, хто навколо, людина просто сяє, людина просто кайфує від себе, від цього світу і тому подібне. Як працювати з маг-картами, от ви можете перемотати назад, зробити собі скріни і просто повиписувати свої інсайти, які у вас є внутрішні, так, що вам дає ця вся історія. Давайте далі подивимося, що ще нам скажуть карти. До речі, це така нічна красавка. Ось дивіться, яка красуня. Боже, вона просто неймовірна. Ще й вона квіти, які розквітають вночі, ввечері і пахнуть всю ніч. Вони просто неймовірні, я вам серйозно кажу. Давайте подивимося ще для вас далі, що нам хочуть сказати карти сьогодні. Де ж вам ще, як собі допомогти в цьому всьому? От знову дивіться, казала про вибір, так? У когось тут дуже важливий вибір в житті на рахунок партнера. Судьбоносний такий вибір. І, можливо, у вас для когось тут треба просто зупинитися і зрозуміти, чи потрібен мені той партнер, який зараз зі мною є, чи я щаслива в цих відносинах. Якщо у вас нема партнера, то треба подумати, а як я можу притягнути собі достойного партнера по долі, так, який зможе відтворити, зі мною бути на одній хвилі. От ці люди на одній хвилі, так, в них пристрасть, все, але все одно вони такі спокійні тут, знаєте, просто намилуватись не можна. Тому і тут от, король жезлів, він завжди такий дієвий, класний. Так, він, якщо каже, то він робить, і він готовий діяти, щось робити для своєї жінки, для своєї коханої. І хтось тут прям вже довго-довго в очікуванні такого партнера, а хтось довго-довго в очікуванні від партнера якихось дій та емоцій. Так, але це тема трошечки іншого розкладу, тому подивимось це далі. Про дії партнера будемо дивитись теж далі, вже в іншому розкладі. Ось така історія. Ну, давайте ще глянемо, що вам сьогодні підкажуть карти на рахунок вашого ресурсу. Насправді, вам треба ще, знаєте що, от подивитися на все під іншим кутом. Просто от іноді треба, так, повішений це часто про жертвеність, про таку історію, де не хочеться там щось робити, але ні-ні. Тут треба іноді просто подивитися не ось так, як зазвичай ми дивимось, так, а ось так. Тобто подивитись на ситуацію, а що я взагалі можу від цього, а що там є. Дивіться, до речі, тут руни є на картах, це таро світлого провидця. І бачите в людини, скільки рун там. А ці руни дуже класні, я вам скажу. Ці руни, які змінюють життя, які трансформують. І знов тут, бачите, світло це. Тобто, все ж таки, тут дуже класна колода, вона дуже така глибока, емоційна, знаєте.
І тоді ви зможете досягнути того, всього, чого про все, господи, пробачте, заговорюсь, про що ви мріяли, так? Всього, про що ви мріяли. Неважливо, це сім'я, якісь цілі ваші, все, що завгодно. Це карта гармонії, щастя, вдачі, так, коли все наповнено, все є. Райдуга, дуже прекрасний символ. Так, ми в символіку в таро теж дивимося, дуже класний такий дієвий інструмент. Ось така історія. От, мої любі, я хочу, щоб ви вміли самі собі допомагати в таких станах, коли вам важко, коли ви не розумієте, що робити в цьому житті. Тому, якщо потрібна моя консультація, go, мій номер телефону є під кожним відео. А якщо хочете самі собі допомогти, і мій телеграм-канал з духовність, будь ласка, <clears throat> він для вас завжди відкритий. І за лайки, коментарі я вам буду дуже вдячна. От, трошечки вже втомилась під вечір, тому нічого, буває таке, ми всі люди, не забуваємо про це. На все добре.